Будемо приступати черенкувати хризантему. Підготовлюємо наш інструмент. Нам потрібно щось гостре. Ножнички. Я використовую лезо з ножа, мені дуже подобається. Його обробляємо або спиртом, або антисептиком. На ньому можуть бути різні мікроби, шкідники, які нам не потрібні для черенкування. Тож все обробили і йдемо далі.
Можна.
Так у нас виглядає хризантемка мультифлора. Бачите, ось які гарненькі череночки. Мій ножик. І десь ось так я їх відрізаю. Бачите?
Мені досі.
Беремо наш череночок і його потрібно підготувати. Знімаємо ось це все зайве листочки. Ось так прибираємо. Має бути саме такий череночок. Далі беремо наш підготований череночок, укорінювач, у мене це грандіс. Добренько припудрюємо корінчик. Бачите? Робимо дирочку і сюди вставляємо. Нічого складного тут немає. Ось так. Ось так це має вийти. Тепер бажано його накрити плівкою і нехай укорінюється.